Привіт! І поговоримо, який розход на двохлітровому дизелі реальний. Або який получився у мене розход. Це мій експеримент. Е, зараз по місту, скільки ми накатали, скільки це пішло палива. Ми приїхали зараз, я проїхав двісті п'ятдесят дев'ять кілометрів, зараз ми до заправки десь кілометрів два, може півтора, ну не знаю. А по а за містом я проїхав двісті п'ятдесят п'ять кілометрів і в мене з'їло п'ятнадцять літрів. Зараз мені цікаво, скільки за таке саму відстань схаває по місту. Поїхали на заправку провіряти. Так, я вже заправився, залив до повного. І що я хочу сказати, що взагалі не радує розход по місту. За містом топчик, раз, клас, кайф, но по місту я прям охерел. Да, звісно, дуже багато прогрівів, типу, там один раз я даже трошки застряг, типу, доки виїхав, то, понятно, спалилось трохи солярки. Але в цілому, ну, все рівно. В чому суть експерименту? Це в тому, що я їхав за місто і вийшло в мене в дві сторони двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. І я вирішив заправитись до повного, я заправився до повного, ну да, такий нюанс, що машина вже була прогріта, і я поїхав туди-назад. Получилось, приїхав додому, дома машина постояла, зранку приїхав і заїхав знову на заправку, заправився. І получився в мене розход п'ятнадцять літра на двісті п'ятдесят п'ять кілометрів, це там без чогось шість літрів на сто. Та є такий нюанс, що був дуже сильний туман. Що видно, все класно. І я їхав там якби сто, сто десять, там десь сто двадцять максимум. Ну, типу, їхав дуже не бистро, бо дуже туман, дуже сильно було погано видно, була жахлива погода. І потім я заїхав додому, заправився і подумав, що <clears throat> спробувати покататися по місту, скільки буде такий, на таку саму відстань розход по місту. І розход по місту мене трошки не порадував, бо того, що я розстроївся. Але з другої сторони дуже багато прогрівів, постійні прогріви, пробки, затори, туди-сюди. П'ятий, десятий раз я там трошки заїхав, забуксував, і в кінці в мене получився розход тридцять три літра на двісті шістдесят один кілометр. Це майже тринадцять літрів на сто кілометрів. Ну, коротше, багато це чи мало по місту, напишіть в коментарях. А в мене от такий результат получився. Да, я трошки шокований, трошки здивований, але знову ж таки, з урахуванням всіх прогрівів, постійно це якраз цей період, що були почались сильні морози, прогріви, пробки і одне друге, і от такий получився розхід. Пишіть коментарі, багато це чи мало.